Хороший. Ну, на твоєму фоні, як з тої сторони, то красивий. <laughs> А як з тої сторони, як ближче до камери, то менший. Каже Калюха всім привітос. Слава Україні, слава нашим захисникам. А хтось з нас там тарабана всередині, да? Забракували ми Довжикову горілку. Ні, ми її не забракували, вона хороша, класна, все. Є одна проблема. Скільки вони у нас пропрацювали?
Чуть більше, ніж півроку.
Десь півроку, грубо говоря, півроку. І обидві вийшли у нас із строю. Вийшли у нас із строю. А це твоя, це братову ти віджав?
Отак, воно так. Зварили і
А, ось одна у нас є. Ось. Ну, вже не можна, його вже засирали тут. Ну, вона просто одна проблема, трошки тонкувата. Була б трошки, можливо, важчого металу, була б краще, але є проблема, була б тоді важка на руку. Ну, таке, як там, в кожної техніки є свій моторесурс. Так що цього ресурсу хватило ненадовго, на півроку, але за півроку, якщо взяти у нас, ну, 35 свиней десь у Шелудька ти зарізав, да? То, в принципі, начебто і нічого. Думаєш, де прицепить? Гвоздя? Гвоздя. Так що Калюха, друзяки, в процесі. А я, мабуть, не здоровкався, чи здоровкався? Здоровкався. Ось моя пика. Нагла, нагла попрошайничеська пика. Так що, друзі, працюємо. Поступила команда від Лесі Петрівни. Позвонить до Коляна, уточнить у нього, коли він вдома. Він, на жаль, в середу вдома, а треба зарізати було або в середу, або в четвер. Десь Леся Петрівна від когось там відштовхується. Ну і плюс треба працювати далі, тому що треба годувати свою родину. Ну і якщо є у нас, то маємо можливість щось відщипнути для когось. Так що Калюха підготовлюється, зараз підключаємо газовий балончик і працюємо. Так що відповідь по... Як вона правильно все називає? Горілка, горілка. Горілка це горілка, та що пить горілку.
газовий пальник.
А?
Газовий пальник, наверное.
Газовий пальник? Газовий пальник, коротше, друзі.
Думаю, може, так.
Та хай нам підписники напишуть, як правильно взагалі називати цю штукенцію, да? Раніше там була паяльна лампа, ту, що пая, така, що накачують, то був період, да? Але люди вдосконалюються, люди міняються. Так що, друзяки, в принципі, непогано. Можете зайти на YouTube канал Андрій Довжик. У нього є там реквізити, можете в нього уточнити по ціні. О, такі горілки. Або зайти в інтернет і можна знайти, також є такі. Ми брали дві, одну брав сюди, одну брав Калянчику в подарунок. Ну, обидві вже вийшли з строя. Хоч в недрі також у Євка є така, да? І в брата Євтуха, і в твого братана.
Є.
Так що Калюха зараз і в Іванова теж така.
І у Іванова.
Так що, бачите, реклама шелудьківська працює, але, ну, сказати, що супер, нам вже хочеться купити на все життя. Та ну такого не було. Так що Калюха зараз обганяє шерсть.
Займається, пішов по водичку. Шелудько зараз буде справлятися по господарству. Наші рижики сьогодні витягли одного з кабанчиків. О, тут розрядили вже в нас дівчатка. Тобто ми по принципу прорідження, так як і працювали раніше. <coughs> Спочатку в такі клітки можна держати хоч 20 свиней маленьких, ну а потім розселяєте. Ми розділили їх на дві групи. Тут у нас дівчата, тут у нас хлопці. Тут у нас дівчата, бачите, такі культурні всі. Ну ці менші по віку, але реально теж непогані. Наче були такі в штопорі, в штопорі і пішли. Був тут один кабанчик, також ми його витягли, розрядили ситуацію. Тут у нас два дрищика Назарових воно сидять, вони пать, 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 а ну йдіть сюди. Йдіть сюди. Будка така в них воно, Назар їм зробив, їдять. Це в них чинчинарем, а понасирали, наче тут їх 10 сидить. Так що одна клітка пуста, друга пуста. О, тумбочка наша. Пацьмани, що Бог дав, то все в торбу. Ну, які є. Дівчата їдять. Ну, а там будемо дивитися. Ну і наша мазуха. Мазуха. А що ти задницю подерла, Назар, ти запшикав, да? Мазуха, як завжди. Так що будемо щось думати, не знаю, може пізніше когось виберемо, спаруємо. Не хочеться завозити зі сторони. Глорія піде на вибраковку. Ці дві дами, я думаю, що більш за все теж ми їх поздаємо і будемо щось замінювати на їхнє місце. Так що, друзі, ранок в хату. От. Зараз піду до бройлерів, перепілочок вам покажу. Так що все наше підростаюче покоління, да? Рижики. Ну, може, отсюда якусь дівчинку і виберемо. І спаруємо, да? Побачимо. Опа. Що ви, пішоходи? Голуби пішоходи. От. І всю партію поросят також залишаємо собі. В принципі, всі рівненькі. Підуть, да? Ах і вредні, ах і вредні. Назар вас розбалував, да? Попривчав, все поїли, все по красоті, да? Молодці, молодці. Все, чорнуха у нас є. Ну, побачимо, щось може когось залишимо. Підготуємо, відберемо, спаруємо. От, життя триває. Хоч бажання як такового не дуже, ну але Отак ось. Що ви? Босота, моя босота. А так хочеться вже займатися, зайти в сарай і займатися тим, чим ти займався безпосередньо, віддати цьому вже більше переваги, але на сьогоднішній день трошки цінності життя інші. І так як ми з вами трішечки допомагаємо нашим захисникам, потреб багато. І я дякую всім за довіру і підтримку, так що працюємо далі. Сьогодні свіжина Таранчук, ну а далі по накатанні. Вже всі машинки вчора ми пристроїли. Зараз у нас їх 7 в Березані. Одна осталася. Ромкину не можемо поки пристроїти з ТНВД. Ну, я думаю, Сергій Василенко або Рома Цюбко нам допоможуть. Так що, друзі, ну так. Ще сходимо ще до пташок наших, да? Так що поки, я думаю, тих виріжемо переростнів. Ну як переростнів, зараз тримаю свиней довше для того, щоб було у нас сальце. Сальце шелудьківське в спросі. 200 гривень кілограм у нас його забирають, завжди є черга. Ну і з кожної свинки я маю можливість якесь відеречко два посолити, щоб дати своїм родичам, які боронять нашу неньку Україну. Так як говорять, що я допомагаю тільки родичам, да? Дивіться, яке. Ай, красотуни. Ну, якось так. Так що погнали далі. Все, займайтеся. Тут у них такий стілажик, два щита, поли в нас бетонні. Хто там дивиться, можливо, там перший раз. Скрізь столи бетонні. Сараї вже більше 15 років. Зліплений з хламу, з того, що було. Так як свою діяльність розпочинали з ніхрена. Так що погнали далі. Що? Рижачки мої, ай, рижачки мої. Ну, а тут теж в клітки більше-менші. Ми також по принципу прорідження, коли виростають, більшого забрали, менше підростають. Так як ми партіями ж не здаємо. І краще, звісно, тримати менше, але пробувати реалізовувати самим. І не опускайте руки, працюйте. Працюйте далі, тому що по-іншому ніяк. Так, калюхина горілочка вже воно гудить. Калюха працює. Ми зараз візьмемо дровцят і підемо підкинемо нашим бройлерятам. Тут у Лесі Петрівни перепілочки. От, ще не занеслися, вже чирікають. Це говорить про те, що вже вони созрівають і хлопчики починають пірікати. Так, ну а тут наші грибочки, да? Грибочки потрошку ростуть. Зараз подивимося, що в них є. Так, качки зразу в шелудька запотіли. Трошки пара. Так, доливаємо зараз водички, включаємо. Водичка пішла. Ось раз. Бачите, наберемо водички, підкинемо дровцят. Ну, вже так на чорний день вже можна було б і зарізати. Ну, понятно, вже навіть і не табака. Я думаю, вже кілограм до двох у нас є. Я думаю, на днях зробимо контрольне зважування.
Начебто нічого. Профілакторій ми зробили. Все чинчинарем. Так, що тут у нас у буржуйці робиться? Ніч. О, там жар у нас є. Ну, бачите, а ну, щось трохи блищить, там червоніє. О, жар не вибираємо, дрова підкидаємо і працюємо, щоб було тепленько. Сьогодні у нас перший приморозок був такий гарненький. Машину єлі розшкріб зранку. По кольку їхав, то трохи є моменти. Так, буржуєчку трошки льопнули туди солярочки. Зараз воно розгориться і закриваємо, хай собі тліє. Так що процес іде. Люблю я на це діло дивитися, на вогник. Да, без буржуєчки, звісно, бройлера вирощувати в холодний період часу не є камільфо, що перемерзають і проблеми. Ну а так тепленько, гарненько. І на стільчик також, він же ж у нас глибокий. Перед тим як садити, ми зробили дезінфекцію, потрусили сухою дезінфекцією, потім засипали стружкою, тирсою, кого що є. І посадили наших пташок. Ну, нагнали тоді температуру. І сидять собі такі, да? Бусики, бусички мої такі маленькі. Так, водичечку п'ють, поїлочки. 9 ніпелей на 100 штук, ну у нас і 200 тут було. Нормально, нормально. Так що так. Хто там по рецептам, заходьте на YouTube канал, спускайтеся нижче. І там, я думаю, ви знайдете багато рецептів, які ми повторювали безпосередньо, десь змінювали по несучки, по свиням, ну, по бройлерам також. Так що, друзі, водички вже набрали, краник закриваємо, буржуйку прикриваємо і печемо далі. Усьо. А ну напишіть, хто тримає бройлера не тільки літом, а й зимою. Як у вас результат? В кого є які моменти? О, дивіться, лупасять. Саме головне активність, тобто, щоб їли, пили і все добре. Бо коли не їсть тваринка чи птичка, то, звісно, трошки є проблематично. От така красота. Так що, друзі, калюха в процесі, Леся Петрівна курей порає, закриває. Моя задача зараз треба поїхати бігенько Надюшку вивезти на маршрутку. Отакий у нас був приморозочок. Видно, да? Рядочки нарізані, але ще поки не садимо. Але я думаю, що вже після цього морозу можна буде і садити. Після першого приморозка. Так що осінь настала, холодно стало.
Нам то таке. А от хлопцям од'їхав сьогодні, я реально зранку встав, думаю, ми то таке можемо сховатися кудись. А як хлопці на позиції, це просто жесть. У мене навіть уяви немає. Як це? По-перше, що це поруч з ворогом, в холоді, під постійними обстрілами. Фух, навіть не можу уявити. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати відосик. Надюха мене вже воно кричить. <laughs> Давай вона на маршрутку, воно. Всім привітос. Друзяки, зараз передіваюся, бігенько лечу, відвожу Надюшку і приїжджаю, і справляюсь по господарству, і готуюся до Таранчука. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока. Надюха Сергієва і пес Патрон. Пока-пока.